Роботи проводилися без дозволу по конкретним дням організацію «Свементзахід», які робили прокол на вулиці Анкудінова, Руської. Значить, зробивши прокол, вони зрушили трубу цю, і gaz почав виходити під високим тиском по всім комунікаціям, по всім мережам в цьому районі. Прийняті надзвичайні міри, зупинено рух транспорту в тому мікрорайоні. Значить, працюють працівники міліції, працівники газопостачальники «Закарпатгаз», працюють охорона праці і працівники ЖЕКу, і всі структурні підрозділи міста, які в надзвичайній ситуації потребують втручання в надзвичайну ситуацію. Ліквідація цієї надзвичайної ситуації в даний час відбувається. Значить, але після попередження окремо стоячої будівлі кафе на перекрестці, на тротуарі біля цього проколу, значить, людина не послухалася, не вийшла з приміщення, хоча її попереджували працівники, щоб вона вийшла, стався вибух і загорілося це кафе. На сьогодні вже попереджені ожогове відділення обласної лікарні. На сьогодні працюють працівники МЧС, пожежна частина на місці, працюють комунальні служби. Проведено оцеплення всього мікрорайону, транспортний рух пущено за іншими маршрутами. Значить, я хотів би, щоб ви всі розуміли чрезвичайність ситуації, сложність, складність і працювали на місці згідно плану, який є в цих випадках.